Члени ініціативної групи, прихожани та громада міста Черкас, що тут зібралася. Я, Здоровенко Любов Петрівна, голова ініціативної групи, яка ініціювала проведення парафіальних зборів релігійної громади святителя Софронія Іркутського. Про наше зібрання було належним чином повідомлено всі державні органи влади, які мають бути про це проінформовані. Ми всі зареєструвалися, парафіяльні збори правомочні приймати рішення з усіх питань порядку денного. Дозвольте вам оголосити порядок денний. Перше. Про обрання голови парафіяльних зборів. Друге. Про обрання секретаря парафіяльних зборів. Третє. Про обрання лічильної комісії. Четверте. Про затвердження списку осіб, присутніх на парафіяльних зборах та які брали участь у голосуванні згідно порядку денного протоколу парафіяльних зборів. П'яте. Про зміну підлеглості релігійної громади у канонічних та організаційних питаннях шляхом входу до складу релігійного об'єднання Православної церкви України. Шосте. Про зміну найменування релігійної громади. Сьоме. Про обрання парафіяльної ради та ревізійної комісії. Восьме. Про зміни в поминаннях під час здійснення богослужінь. Дев'яте. Про внесення змін та прийняття статуту релігійної громади шляхом викладення його в новій редакції. Десяте. Про уповноваження на підписання протоколу парафіяльних зборів релігійної громади. Одинадцяте. Про проведення реєстрації статуту релігійної громади в новій редакції та державної реєстрації змін до відомостей про релігійну громаду, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тож першим питанням стоїть
Діючим в Україні та і за її межами релігійним центром управлінням пропоную змінити підлеглість релігійної громади. Релігійна громада, парафія святителя Софронія Єпископа Іркутського Черкаської єпархії Української православної церкви в місті Черкаси за адресою Україна, 180 35, Черкаська область, місто Черкаси, вулиця Карбишева, будинок 18. Код ЄДРПОУ 2278 99 44 у канонічних та організаційних питаннях, а саме вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Української православної церкви Православної церкви України шляхом релігійного об'єднання Православної церкви України, а також визначити, що релігійна громада канонічно та організаційно підпорядковується управління Черкаської єпархії Української православної церкви, Православної церкви України та Київській митрополії Української православної церкви Православної церкви України, є підзвітною єпархіальним зборам та єпархіальному архієрею Черкаської єпархії Української православної церкви Православної церкви України. Шановна громада, будь ласка, голосуємо. Хто за?
Хто про на релігійна організація парафія святителя Софронія Черкаської єпархії Української православної церкви Православної церкви України, місто Черкаси, та прийняте скорочене на